Я вважаю, що соціальна активність – це важливо. Я вважаю, що якби мені було 25, чи 30, чи 35, чи 40, чи навіть, я думаю, що і 45, я би теж вийшов там з якимись протестами, тому що протести – це вони означають, що жива Україна, що тут живі люди, у них є емоції, вони на щось тут сподіваються, щось вимагають, про чогось протестують, і це прекрасно, і це означає, що ми живемо не на цвинтарі, тому що на цвинтарі тільки все гаразд, все спокійно і стабільність є. З іншого боку, якщо ми візьмемо назву Національне антикорупційне бюро, спеціалізоване антикорупційне, значить ми боремося з корупцією, правильно? І якщо ми зараз залишимо, як все було до вчорашнього дня, то корупцію ми подолаємо. А якщо зараз змінили, і президент підписав закон, законопроект став законом, ну майже став, да, то значить ми з корупцією не боремося. Я думаю, що це неправда, я думаю, що це неправильно, я думаю, що це не має нічого спільного до діла. Я знов згадую одеський анекдот «Вам шашечки или ехать», так от мені ехать. А я абсолютно переконаний, що було як було, або було як стало, або було як було до того, як стало, як було. Нічого не змінить, і можу знов повторити, що поки нація, поки народ, поки соціум, поки ми всі не скажемо, що нам треба боротися з корупцією і кожен на своєму місці не буде брати хабарі, то очевидно, що нічого доброго не буде, і хто б там на горі не стояв, все одно буде хабарництво, буде корупція і так далі і тому подібне. Тим більше мені вчора дуже так здивувало, я би <laughs> сказав, коли почали кричати «Геть Єрмака», ну я би його вигнав негайно. Я тільки не переконаний, що якщо Єрмака не буде, то і корупції не буде. Мені здається, що це якась більш складна конструкція, і Єрмак там, може, займає досить важливе місце, але не надважливе. Наявність чи відсутність Єрмака не зменшить або збільшить корупцію. Тому у мене взагалі є така підозра, що оця боротьба з корупцією – це підкинуто росіянами. Тому що якраз це найскладніше, і добитися перемоги над корупцією – найскладніше завдання. І коли нам кажуть, що давайте боротися з корупцією, ми про все інше забуваємо, починаємо боротися з корупцією. Ну, не про все, зараз війна, то ми не забуваємо, слава Богу. Але, в принципі, до війни якраз так і було, що ми всі зосереджені на корупції, але ми не зосереджені на інших речах, і ми всі вважаємо, що корупція найголовніша, хоча б самі приймаємо участь в цих корупційних діях.